В ефірі новини на UA Рівне, у студії Дана В'юн. Вітаю вас. Слідів підпалу на місці пожежі у колишньому ресторані «Істанбул» наразі не виявили. Про це повідомив речник Нацполіції області Антон Крук. Будівля на розі вулиць Чорновола Степана Бандери горіла цієї ночі у Рівному. З подробицями Оксана Тос.
Ці кадри відзняли рівненські рятувальники сьогодні вночі. Представниця служби порятунку області Олена Гуменюк розповіла, що повідомлення про займання приміщення колишнього ресторану «Істанбул» на лінію 101 надійшло за 5 хвилин до першої години ночі. Поки пожежники гасили полум'я, відрізок дороги біля будівлі перекрили поліцейські.
Зважаючи на розмір та складність пожежі, а також серйозну загрозу перекидання на поруч розташовану будівлю Рівненської обласної станції, переливання крові та сусідні житлові будинки, керівником гасіння пожежі було прийнято рішення про залучення додаткових сил та засобів. Дуже ускладнювало роботу працівників ДСНС сильне задимлення, тому працювати довелося в апаратах захисту органів дихання та зору. Також через надто високу температуру бійцям ДСНС на початковому етапі гасіння важко було наблизитися до будівлі. Воду довелося подавати приблизно за 7 метрів від палаючої будівлі. Також рятувальникам вдалося запобігти вибуху у приміщенні, винесши з будівлі два вуглекислотних балона.
Пожежу повністю загасили близько 4-ї години ранку. На місці працювали 40 рятувальників. А так виглядало приміщення ресторану сьогодні о 9 годині ранку. Люди, яких ми застали на місці, коментувати пожежу відмовилися.
Експерти і фахівці ДСНС зараз якраз працюють на місці для того, щоб виявити можливе джерело займання. Скоріше за все, що воно всередині знаходиться. Тому що ми не бачимо, наприклад, поки що на даний момент у нас немає слідів підпалу. Такі от розглядається версія. Всередині відбувалося тління, відповідно піднялась температура. Десь поступило повітря, можливо, тріснула шибка у вікні, різкий приток повітря, відповідно, сталося займання і буквально за декілька хвилин вже зсередини і дах будівлі горів.
З власних джерел нам стало відомо, що будівлю на розі вулиць Чорновола Степана Бандери взяв в оренду підприємець Денис Косюга. Він планував відкрити тут ресторан грузинської кухні. Із журналістами чоловік спілкуватися відмовляється. Власник приміщення Юрій Фіш телефоном розповів, що ремонт орендар майже закінчив. Та додав, будівля була не застрахована. Оксана Туз, Микола Штемпель, новини UA Рівне.
Рекомендацію перевести нещеплених від кору дітей на індивідуальну форму навчання у рівненських школах не задіяли. Як пояснила заступниця начальника міського управління освіти Катерина Сичик, ще тиждень дали директорам навчальних закладів на те, щоб провели із батьками роз'яснювальну роботу, аби ті доробили потрібні щеплення. Зі слів Катерини Сичик, у Рівному від кору не вакциновані 600 дітей. Нагадаємо, рекомендацію перевести нещеплених від кору дітей на індивідуальну форму навчання 29 січня на прес-конференції у міськвиконкомі озвучила заступниця міського голови Рівного Галина Кульчинська. За словами завепідвідділу обласного лабораторного центру Віктора Мороза, рівень захворюваності на кір на Рівненщині зараз найвищий за 37 років. За цим показником область на першому місці в Україні. Митрополит Рівненський і Острозький УПЦ Московського патріархату Варфоломій під час візиту до Москви в інтерв'ю місцевому телеканалу заявив про тиск влади на їхню церкву. До російської столиці він приїхав на урочистості з нагоди десятиріччя інтронізації патріарха Московської всія Руси Кирила. Це кадри з телесюжету, який вийшов на каналі «Росія-1». Святкування відбувалися 31 січня у Кремлівському палаці.
Власть делает все возможное, чтобы нажать на нас. Но боремся и надеемся, что Господь поможет нам.
Отримати коментари з приводу цієї заяви від митрополита Варфоломія нам поки не вдалося. Вікарій Рівненської єпархії УПЦ Московського патріархату Пимен телефоном зазначив, що упродовж дня повідомить чи коментуватиме митрополит Варфоломій свій візит у столицю Російської Федерації. В управлінні Служби безпеки області коментувати цю подію відмовилися. Про це повідомила прес-секретарка відомства Інна Ілючок. Біля зачиненої церкви учора провели збори релігійної громади у селі Макотерти Рівненського району. Туди прийшло більше 60 парафіян, жителів села Макотерти і Шостаків, аби обговорити перехід до єдиної помісної церкви України. Перед волевиявленням парафіяни хотіли помолитися у Свято-Покровському храмі, втім церква виявилася зачиненою. Чому так сталося і що вирішила громада, дивіться у сюжеті.
Неділя, 11 година, Свято-Покровський храм, що належить до УПЦ Московського патріархату. Біля церкви чергує поліція. Прихожани моляться біля зачинених дверей, очолює службу отець Андрій, священик ПЦУ із сусіднього села Радухівка. Служба у храмі мала розпочатися о 8:30, опісля неї мають відбутися збори релігійної громади для обговорення переходу в єдину помісну церкву України.
Батюшка, предстоятель цієї церкви, приїхав надто пізно і сказав, що він не взяв ключі від храму. Прихожани цього храму відказались вступати в діалог, голосувати за Українську православну церкву.
Біля храму залишилися прибічники ПЦУ. На момент, коли приїхали журналісти, їхні опоненти вже покинули територію Свято-Покровського храму. За словами Олексія Концемана, за ПЦУ підписалося 67 парафіян, проти 18. Жителька села Макотерти Марія Глущак розповіла, що паралельно збирали підписи і за те, щоб громада не змінювала юрисдикцію.
Коли приходили з МП, їм, значить, не вказували, на що збирається підпис. Тобто говорилось, що це за цю церкву, щоб не закрили однім. Другим мова була, щоб служити старослов'янською. Вони не пояснювали людям, вони говорили тільки те, щоб ну, так, людину вводили в оману і неправдиво таким чином от, люди ті, що записувалися, вони відмовлялись від підписів тих і писались до нас.
Із настоятелем Свято-Покровського храму отцем Володимиром наші журналісти поспілкувалися по телефону. За його словами, прибічників Московського патріархату в селі більше. Їх понад 70 чоловік. Їхні підписи на підтримку МП отець Володимир збирається віднести до архієрея.
Там тільки одна є конфесія, то моя, там більш немає ніякої конфесії. І ключі у мене, моя конфесія. І ніхто не має мені права її закрити, кроме мене, відкрити і закрити. Для того, щоб закрити церкву, то треба, щоб було пройшло через суд і була виконавча служба, яка могла закрити і від мене ключі віддати.
Опісля зборів, як повідомив Олексій Концеман, протокол голосування передадуть до Рівненської єпархії ПЦУ.
Єпископ Рівненський, Острозький Іларіон, поки він не затвердить нам цей документ, ми не маємо права йти в церкву і вимагати ключі, відкривати і там молитись. Є така процедура згідно закону, не треба ламати замки.
Анастасія Бачук, Микола Мельничук. Новини UA Рівне.
Понад 4 тисячі звернень про насильство надійшло до правоохоронців області торік. Про це розповіла представниця патрульної поліції області Марія Бурдова. Вона пояснила, що після внесених на початку року змін до Кримінального кодексу правоохоронці можуть видати терміновий заборонний припис кривднику без заяви постраждалого. А після трьох звернень особу можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
Будуть формуватися екіпажі. Зараз проходить навчання, я безпосередньо пройшла це навчання. Формуються екіпажі з працівника патрульної поліції та дільничого офіцера поліції, який безпосередньо вже знає сім'ї. Адже за статистикою все-таки є повторність, є дуже велика повторність вчинення саме домашнього насильства.
Всі громадяни повинні знати, що з минулого року держава їм згарантувала право, що якщо вони є потерпілими від таких ганебних випадків, як домашнє насильство, вони можуть скористатися професійною правовою допомогою.
Через систему безоплатної правової допомоги вони можуть отримати послуги адвоката, за які їм не прийдеться платити.
Цими питаннями у нас займається більше 100 фахівців системи безоплатної правової допомоги і займається більше 100 адвокатів. Тобто є пул фахівців, які можуть надати професійну правничу допомогу. Ці більше 100 адвокатів за минулий рік отримали 8,5 мільйонів гривень від держави.
Рівненський «Кардинал» припинив боротьбу за Кубок України з футзалу. Після домашньої поразки у першому поєдинку 1/8 розіграшу турніру від столичного «Хіта» 2-3. Вчора у Києві рівняни поступилися і у матчі відповіді 0-5. Кадри цієї зустрічі на ваших екранах. Путівку до чвертьфіналу здобув «Хіт». Команда Станіслава Гончаренка тепер продовжить боротьбу лише у чемпіонаті футзальної екстраліги. Найближчий матч цього турніру рівняни проведуть 9 лютого у Покровському проти місцевого «Титана». У турнірній таблиці екстраліги «Кардинал» Рівне зараз четвертий, «Титан» шостий. І на цьому у мене все. Більше новин читайте на сторінці ЮА Рівне у Фейсбук. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram. Номер ви бачите на ваших екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить.